У Білгороді-Дністровському відбулись фінальні змагання чемпіонату Одеської області серед дитячо-юнацьких спортивних шкіл з футболу юнаків 2010 року народження. З жовтня по червень у цих змаганнях брали участь 20 команд з різних куточків регіону. Команда Білгорода-Дністровського під керівництвом тренера Олександра Чумаченка здобула перемогу у фіналі, ставши чемпіоном області. Ця подія сталася напередодні Всесвітнього дня дитячого футболу. В рамках популяризації здорового способу життя та залучення молоді до спорту у відділі обслуговування дітей та юнацтва публічної бібліотеки Білгорода-Дністровського відбулися веселі бібліостарти під назвою «Футбол. Грають всі». Під час заходу юнаки та дівчата мали змогу познайомитись з футболістами ДЮСШ, серед яких активний читач бібліотеки Кіріл Пічура привів своїх друзів-футболістів. Вони розповіли про основні правила гри у футбол, показали, як забирати м'яч у супротивника, та провели майстер-клас з набивання м'яча ногою, коліном та головою. Бібліотекарі, в свою чергу, представили юним спортсменам та гостям книжки про футбол, які можна знайти в бібліотеці. А потім всі разом переглянули мультфільм «Як козаки в футбол грали».